Вінницькому кінотеатру «Родина» виповнилось шістдесят п'ять років. Привітати його працівників прийшла чимала кількість людей. Серед них поціновувачі кіномистецтва, представники різних громадських та ветеранських організацій місцевої влади. Не обійшлось цього дня без подарунків. Заступник Вінницького міського голови Микола Гунько подарував кінотеатру від імені мерії чек на двадцять тисяч гривень. Також кращі працівники закладу отримали грамоти та грошові премії Вінницької міської ради. Неабияким сюрпризом для гостей свята стала поява народної артистки України Лариси Кадочникової, яка особисто приїхала привітати колектив кінотеатру з ювілеєм.
Сейчас настало то время очень жесткое, трудное, безденежное, когда государство не дает денег на кино, когда американское кино заполонило все наши кинотеатры. И вот спасибо вам, что вы продолжаете это великое дело, великое дело украинского кинематографа, и не только украинского, а действительно того кинематографа, на котором учится молодежь. И это очень большое дело.